Добрий день. Я й сам трішки не сподівався минулого разу, коли зауважив декілька очевидних речей про пропорцію, що вийде таке. Нагадую, що минулого разу я взяв випадкову пропорцію і запропонував значення цих обох відношень назвати першим коефіцієнтом пропорційності. А записавши цю ж саму пропорцію в дещо іншому вигляді, фактично переставивши рядки зі стовпчиками, то в такому вигляді значення цих двох відношень дають нам другий коефіцієнт пропорційності. Власне, перший коефіцієнт пропорційності показує, скільки разів чисельники більші від знаменників або значення попередніх членів пропорції більші від наступних членів пропорції. І в нас перший коефіцієнт пропорційності, приблизно дорівнює 1,3, а другий коефіцієнт пропорційності показував, скільки разів члени другого відношення більші від першого. В числовому вигляді це 0,5. Ну, минулого разу я, до речі, нічого не говорив про те, як потрібно перевіряти пропорцію. Отже, нагадаю, що якщо ми запишемо цю пропорцію, власне, не у вигляді дробів, а відношень, то в нас є середні члени пропорції і крайні, добуток яких має бути однаковий. Ну і зрозуміло, що цей добуток має дорівнювати якомусь числу, і оскільки він сталий, це співпадає з означенням коефіцієнта оберненої пропорційності, який я і пропоную назвати К3. Таким чином, у кожній пропорції ми маємо цілих три коефіцієнта, а саме два коефіцієнта прямої пропорційності і один коефіцієнт оберненої <coughs> пропорційності.
Перш ніж розглядати ці коефіцієнти далі і шукати, яким чином вони між собою зв'язані, я хочу запропонувати наступне. Кожну пропорцію, перш ніж ми будемо з нею працювати, ми будемо впорядковувати таким чином, щоб попередній член першого відношення був найбільшим зі всіх чотирьох чисел, а наступний член другого відношення був найменшим зі всіх чотирьох чисел. Це завжди можна зробити, помінявши місцями два відношення, ну або, власне, перевернувши кожне із відношень, замінивши попередній член на наступний і навпаки. Тобто в нашому випадку ця ж сама пропорція буде виглядати як 8 до 6 дорівнює 4 до 3. І тоді перший коефіцієнт пропорційності, ну, у нас залишиться такий самий, тільки я його напишу таким чином, щоб він зберігав своє точне значення. Другий коефіцієнт пропорційності, власне, буде дорівнювати 2. І він буде показувати, скільки разів члени першого відношення більші від другого. Ну, а коефіцієнт оберненої пропорційності в нас буде дорівнювати 24. Так само. Отже, розглянемо пропорцію у більш загальному вигляді. А відноситься до Б, як С відноситься до Д, де А це найбільший член пропорції, а Д найменший. Дана пропорція є впорядкованою. Тоді початковий запис пропорції дає нам перший коефіцієнт пропорційності. А коли ми в такому вигляді замінимо рядочки на стовпчики, це не зовсім точне означення, але смисл передає. Тобто А відноситься до С, як Б відноситься до Д, ми отримаємо другий коефіцієнт пропорційності, власне, який буде показувати, скільки разів <coughs> Члени першого відношення більше від другого. А добуток крайніх і середніх членів пропорції буде давати нам коефіцієнт оберненої пропорційності. Власне, А помножити на D дорівнює Б помножити на С і дорівнює К3. Щоб встановити зв'язки, взаємні зв'язки між цими коефіцієнтами пропорційності і членами пропорції, давайте з перших двох записів пропорцій випишемо члени пропорції в різні можливі способи. А саме А дорівнює К1 помножити на Б з першої пропорції, але з другої можна написати як К2 помножити на С. Зразу ж запишемо ще один крайній член пропорції D. Отже, з першої пропорції у нас D буде дорівнювати C поділити на К1, а з другої B поділити на К2. Так, тепер, що стосується середніх членів, B з першої пропорції у нас буде дорівнювати А поділити на К1, а з другої буде дорівнювати К2 помножити на D. А це другий, наступний, перепрошую, попередній член другого відношення. З першої пропорції в нас буде дорівнювати К1 помножити на D, а з другої буде дорівнювати А поділити на К2. А поділити на К2. Так. І тепер виразимо коефіцієнт оберненої пропорційності К3 з допомогою членів пропорції А, Б, С і Д, ну, з допомогою основного правила його перевірки. Використовуючи або перше, або друге визначення кожного члена так, щоб вони не взаємно не компенсувалися і не скорочувалися. Отже, К3 дорівнює А помножити на D. Перше значення ми беремо К1Б з першого значення, а D візьмемо друге. І тоді в нас виходить К3 перше означення, виходить К1 поділити на К2 і помножити на b квадрат. Але знову ж таки, якщо ми візьмемо з першого означення елемента А другий спосіб, а D перший, то в нас вийде, що К3 дорівнює К2 поділити на К1 і помножити на c квадрат. Так, тепер переходимо до другого добутку, B помножити на C. Отже, тут беремо перше означення, тут друге. І тоді в нас виходить, що цей самий коефіцієнт К3 дорівнює А квадрат поділити на К1, К2. І навпаки, якщо ми візьмемо тут друге, а тут візьмемо перше, то в нас буде К1 помножити на К2 і помножити на d квадрат. Таким чином, ми отримуємо вираження кожного члена пропорцій через три коефіцієнти пропорційності, які для учнів 6 класу трошки є заскладними, але для всіх інших учнів аж до 11 класу включно, я думаю, що вони будуть цікавими. А саме, найбільший елемент А, тоді в нас буде дорівнювати корінь квадратний із К1 на К2 і помножити на К3. Так, напишу зразу ще один крайній член пропорції D у нас буде дорівнювати тоді, от він є, корінь квадратний із К3 поділене на К1 і К2. Так, тепер B буде дорівнювати. B буде дорівнювати корінь квадратний із К3 помножити на К2 і поділити на К1. Ну і, власне, це буде дорівнювати навпаки корінь квадратний із К3 помножити на К1 і поділити на К2. І я думаю, що так, ми це відділимо, це відношення. І ще щось було, на що я хотів звернути увагу. Ага, власне, якщо ми звернемо увагу на визначення коефіцієнта оберненої пропорційності через два крайні члени, то в нас виходить, що якщо ми Обидві половиночки поділимо на d квадрат і обидві половиночки домножимо на k1 і k2, получиться, що а квадрат на d квадрат дорівнює k1 квадрат на k2 квадрат, або що те ж саме, а відноситься до d, тобто відношення крайніх членів пропорцій насправді буде дорівнювати добутку двох коефіцієнтів прямої пропорційності. А якщо ми візьмемо вираження коефіцієнта К3 через середні члени пропорцій, то в нас тоді вийде, що B відноситься до C, B відноситься до C, як К2 він відноситься до К1. Ну, такі в нас вийшли досить симпатичні формули. Стосовно практичного застосування, це безумовно, що треба ще дивитись. І я не думаю, що я якусь Америку відкрив. Але ще нам залишилось поговорити про перетворення пропорцій. Так. Ну, нагадую, що в нас були декілька основних способів перетворення початкової базової пропорції. Отже, якщо у нас було А поділене на Б, дорівнює С поділене на Д, власне, так як я це з самого початку робив, ми завжди можемо А поділити на С і Б поділити на Д. І це буде все ще та ж сама пропорція, оскільки добуток буде дорівнювати тому самому значенню середніх і крайніх членів пропорції. Але ми можемо почати змінювати цю пропорцію таким чином, щоб вона залишалась правильною, хоча пропорція, безумовно, що буде вже іншою. Наприклад, А плюс Б поділити на Б буде дорівнювати С плюс Д поділити на Д. Плюс або мінус можна зробити. Або ще А поділити на Б дорівнює А плюс С поділити на Б плюс Д. Ну і найцікавіше, напевно, перетворення, яке буде змінювати всі три коефіцієнти пропорційності. А плюс Б поділити на А мінус Б дорівнює С плюс Д поділити на С мінус Д.
Ну, я думаю, ми вже зрозуміли, що насправді кількість можливих перетворень початкової пропорції є нескінченною. Таким чином, що виконувалося це правило, що коефіцієнт оберненої пропорційності для однієї пропорції має бути сталою величиною, тобто добуток середніх членів має дорівнювати добутку <coughs> крайніх. І я хотів би наостанок продемонструвати, яким чином можна перетворити нашу початкову пропорцію з допомогою наших коефіцієнтів пропорційності. Власне, <coughs> оскільки А в нас було найбільшим членом, а Д було найменшим, то цікавим розглянути було би випадок, коли найменший член пропорції буде дорівнювати одиниці, а найбільший буде дорівнювати К3. Отже, ми отримуємо тоді пропорцію такого виду, що найбільший елемент буде в нас К3, а по діагоналі до нього найменший член пропорції буде дорівнювати одиниці. <coughs> Ну, і власне, якщо ми тут К3 поділимо на К1, а тут запишемо К1, то пропорція буде вірною. Я міг би для того, щоб продемонструвати, що цю ж саму пропорцію можна розглядати як по стовпчиках, так і по рядках, отаким чином її записати. Ну, може, ще тут крапочку поставити. Або ще як К3 найбільший, 1 найменший. І якщо ми тут К3 поділимо на К2, то тоді тут у нас, власне, буде коефіцієнт прямої пропорційності К2. Ну, можна ще записати цю пропорцію от в такому вигляді. А всередині вже нічого ставити не буду. Ну і, власне, напевно, найбільш очевидний випадок, коли найменший елемент буде дорівнювати одиниці. Тут у нас буде коефіцієнт К2, тут у нас буде коефіцієнт К1, а тоді найбільший елемент буде дорівнювати К1 помножити на К2. Ну, майже як десяточка при стрільбі в мішень. Можна було б навести приклади на наші початкові пропорції, але якщо забажаєте, ви вже це зробите самостійно. Сподіваюся, що вам сподобалось і було так само цікаво, як мені особисто. Дякую за увагу.